Веселі та кмітливі, не зволікайте, а вигадуйте швидше влучні та оригінальні жарти. До Рівного повертається КВК. Найближчим часом стартує сезон регіональної ліги «Європа» у березні. Нині триває реєстрація команд-учасниць. 16 вже відомі.
Є зацікавленість команд з Європи. Нам вже дали підтвердження, в цьому році в лізі зіграє збірна Польщі. Це команда, яка представляє Варшавський національний університет. Це виходці з України і Росії. Там хлопці і дівчата, які вперше приїдуть грати в офіційних лігах. Є домовленість з російськими колективами.
Повертається і обласний фестиваль дитячих команд КВК. За звання найсмішніших у ньому змагатимуться школярі. Ігри відбуватимуться у райцентрах Рівненщини.
Ідея відновити виникла не спонтанно. До нас звертаються представники дитячих команд КВН з різних районів. І саме з проханням, чому не проводиться, давайте будемо проводити, давайте будемо грати.
А от сезон відкритої Рівненської ліги КВК розігруватимуть за новою схемою. Осінь 2013-го, весна 2014-го. Розпочнеться фестиваль у вересні, а за місяць відбудуться ігри 1/4 фіналу. До участі запрошують усіх бажаючих як з Рівненщини, так і з України.
Ніяких вступних внесків в цій лізі не буде. Тобто всі, хто забажають, будуть приїжджати, брати участь. Ну і як в минулих роках ми плануємо, що в цій лізі будуть працювати досвідчені редактори, які ми запросимо.
Є й не дуже приємні новини для прихильників рівненського КВК. Команди «Бомба Млинів», принаймні у старому складі, вже не буде. Та є надії, що окремі її учасники все ж таки гратимуть і надалі, вже у складі інших команд. Натомість створена збірна бувших від Рівненщини. Вони представлятимуть нашу область на 13-му міжнародному фестивалі Західноєвропейської ліги у Гамбурзі. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.